Друзі, всім привіт! В цьому році я концентруюсь на продажах електромобілів з Європи. Чому? Тому що вони набирають популярності за рахунок того, що вони мають непогану ціну, вони можуть доволі таки багато проїжджати на одному заряді. Інфраструктура теж розвивається в цьому напрямку. І 2025 рік – це останній рік, в якому можна привезти автомобіль з Європи без мита. Тобто ціноутворювання в цьому році доволі таки непогане. Стосовно в контексті Kia Niro, це ті автомобілі, які в бюджеті 20 тисяч, але мають гарні комплектації, дуже надійні і перевірені. Є до вас одне прохання. Прохання заключається в тому, що якщо ви розглядаєте купівлю саме Kia Niro, то дуже обережно з пробігами. Звертайте на це увагу, перевіряйте пробіги, бо кожен другий автомобіль зараз на ринку, він з скрученим пробігом. Автомобіль не складний для цієї процедури, це не Audi e-tron чи якісь ще автомобілі, більш напічкані електронікою, блоками, де це все фіксується. Kia Niro в цьому плані більш простіший, тому скрутити пробіг тут взагалі не питання, а перевірити пробіг доволі складно, підключаючи обладнання спеціальне. Тому мої поради до вас, друзі. Перше. <laughs> Банальна історія. Копіюємо VIN-код, забиваємо в Google і дивимось, чи є інформація по цьому автомобілю, де і коли, на яких аукціонах він продавався, з яким пробігом. Наступна історія Car Vertical, це додаток, який дозволяє теж це перевірити. І третій момент, запрошуйте, не запрошуйте, а просіть у продавця декру або посилання на аукціон, де він цей автомобіль купляв, щоб ви могли зайти і перевірити, в якому він був стані, які були там зауваження по автомобілю, який був пробіг, і пересвідчитись, що з пробігом все окей. Але це ще не все. Наступним кроком, коли ви приїжджаєте до автомобіля, обов'язково, обов'язково перевірте VIN-код, який є в автомобілі, з тим VIN-кодом, який ви перевіряли. Бо бувають дуже часто випадки, коли просто вам скидають VIN-код не того автомобіля, який по факту продають. Люди дивляться, що все окей, приїжджають, не перевіряють цей VIN-код, купують, а потім виникає проблема. Тому з цим дуже обережно. І зараз на прикладі сьогоднішнього оголошення, <laughs> на яке я випадково натрапив, де пробіг з 190 тисяч був скручений на 80. Дивіться.
І так, шукаємо ми Kia Niro. Подобається нам ось це сіренький, Тернопіль, 81 тисяча кілометрів, 18 800 ціна. Заходимо, дивимось, автомобіль з Нідерландів, 21 рік, в чудовому стані, сів та поїхав. Максимальна комплектація, все подобається, клас. Копіюємо VIN-код, заходимо в Google, забиваємо, натискаємо «Шукати». Перша вкладка, відкриваємо, бачимо аукціон, Kia Niro, 2020 рік, сірий металік. Проданий за 12 300 євро у 2025 році в другий місяць. 20 рік, 20, а не 21, і пробіг 191 тисяча 840 кілометрів. А заявлено 81 тисяча. Тому, друзі, будьте обережні, перевіряйте VIN-коди, все перевіряйте, тому що дуже багато шахраїв, які хочуть вас надурити. Я взагалі не розумію, як так можна працювати. Для мене кожна угода, кожен клієнт, він цінний тим, що та робота і той сервіс, який я даю клієнтові, дає мені можливість потім, щоб цей клієнт знову до мене прийшов, щоб його знайомі прийшли, родичі, колеги, таке інше. Це для мене мета. Тобто <laughs> не треба вкладати багато грошей в рекламу, треба просто робити якісно свою роботу. І ця робота, ця якість буде давати тобі потім результати. Тому ще раз, резюмуючи, да, копіюємо VIN-код, перевіряємо його через Google. Просимо у продавця, якщо він займається автомобілями з Європи, декру або посилання на аукціон, де він його купував, в якому він був стані, з яким пробігом, ми це можемо перевірити. Третє, перевіряємо через сервіс CarVertical. І четверте, обов'язково після всього цього, приїхавши дивитись або забирати автомобіль, звіряємо VIN-код в автомобілі з тим VIN-кодом, який ви перевіряли. Тому, друзі, дякую за увагу. Купуйте гарні перевірені автомобілі і на зв'язку. Па-па.